Слава Україні, добрі люди! В наявності насіння томатів, огірків, баклажанів, перцю, кавунів, червоних, жовтих. В общем, все, що я буду вирощувати в цьому році, вже є в наявності. Під відео в описі буде мій телеграм. Там можна продивитися, вибрати те, що вам подобається. Також буде написаний мій вайбер, де можна залишити замовлення. Все насіння свіже, все насіння моє і все насіння оброблене, тобто воно буде від грибка оброблене, окрашене, все побачите. Якість гарантую, це насіння свіже, схожість близько ста відсотків. При замовленні десяти насінин дві йдуть в подарунок. Тобто десять замовляєте, получаєте дванадцять. Якщо замовляєте п'ять, то получаєте шість. У мене є ось такі томати, я вам показував із року в рік. Також є огірки, це все провірені сорти. По томатам я вирощую тільки ті, які добрі на смак. Якщо вони візуально гарні, а не добрі, резинові, безвкусні, такі я сразу же відбраковую. Тобто всі томати я вам показував в дегустації минулі роки. Все добре, все гарне, обов'язково определяйтесь. Є низькорослі, є середньорослі, є високорослі. Я полюбляю вирощувати високорослі, але ж прекрасно розумію, що не кожен буде гратися, підв'язувати їх, формувати, є і низькорослі. Тобто читайте, определяйтесь і залюбки вам допоможу гарним посадковим матеріалом. Цибулька гарна, часник був восени. В общем, обирайте. Всім дякую і гарних врожаїв.